Росіяни на окупованій території дедалі більше нервують, бо відчувають, що їм залишилося недовго. Росіяни на території Білгородщини взяли у полон росіян і хочуть обміняти їх на інших росіян. А росіяни на території Московської області готують нові атаки на столицю росіян. І якщо вам здалося, що новин про росіян забагато, покваплюся заспокоїти, їх скоро поменше. Ну, росіян, звісно, не новин. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про. Ми починаємо. Із околиць Бахмуту тікають окупанти, а на запорізькому напрямку леопарди штурмують позиції загарбників. Український контрнаступ розпочався. Щоправда, поки лише в телеграм-каналах тимчасово живих російських воєнкорів. Таку схему пропагандисти стали використовувати частіше. Спочатку повідомляють про атаку небачених масштабів, а потім звітують, що успішно її відбили. У Міноборони України зазначили, що локальні наступальні дії дійсно ведуться. Проте масштабний контрнаступ зараз відбувається тільки у телеграм-каналах пропагандистів. До того ж, в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України попереджали, найближчим часом окупанти посилять розповсюдження фейків про вигадані атаки і не менш вигаданий успішний захист захоплених позицій. Тож всі зберігаємо інформаційну тишу. Ну, майже всі. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для Wall Street Journal заявив, що Україна повністю готова почати контрнаступ для звільнення окупованих росіянами територій. Глава держави підкреслив, що контрнаступ точно буде успішним. Зволікати із початком більше не можна. Ну і давайте трохи поговоримо про наступ росіян на Росію. Він триває у Білгородській області, у центрі бойових дій, як і раніше, місто Шебекіно. Тож, що там відбувалося напередодні? Росіяни, що воюють проти росіян на території Росії, взяли у полон росіян. Потім росіяни покликали представника російської влади на переговори. Той гучно заявив: «Своїх не бросаєм» і одразу ж вчинив навпаки. Відмовився від переговорів щодо подальшої долі російських полонених, яких захопили росіяни. Певно, керівник Білгородщини був зайнятий іншими справами. Наприклад, замість того, щоб повернути полонених партизанами окупантів, думав, де знайти на їхнє місце нових. І йому вдалося. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у Білгороді масово почали роздавати повістки. У місті чоловіків вербують до місцевої самооборони під приводом захисту батьківщини. Цікаво, хоча б один білгородець, отримавши повістку, задумається, куди поділася російська армія, яка б мала захищати власні кордони.
Тим часом влада Бельгії дивується, звідки у російських партизанів, які звільняють Білгородщину, з'явилася бельгійська зброя. Там навіть планують направити відповідний запит до України. На це оперативно відреагували в українській розвідці. Наголосили, що запит треба надсилати не Україні, а напряму російським партизанам. Бо ж, як відомо, натівські автомати, бронетранспортери та навіть танки продаються у будь-якому воєнторзі Шебекіно. А знаєте, чому військовий злочинець Путін не реагує на те, що війна, яку він розпочав, дісталася території Білгородщини? Тому що на карті 17 століття, на якій він планує свої подальші дії, немає ніякого Шебекіно. До речі, деякі російські медіа повідомляють, що Путіну не доповідають погані новини. За даними ЗМІ, одного разу бункерний звинуватив чиновника, який приніс йому невтішну звістку у тому, що він під впливом західної пропаганди. Тож тепер всі, хто має доступ до російського диктатора, бояться йому повідомляти про проблеми. Звичайно, Путіна довго можна тримати в ізоляції від справжніх новин і розповідати не про те, що Москву обстрілюють дронами, а про рожевих поні. Проте вічно так тривати ж не може. Одного дня у двері бункера Путіна постукають, і диктатор відкриє їх. Там стоятиме генерал Залужний, і от він вже точно не боятиметься засмутити Путіна поганими новинами. Тож можемо зробити такий висновок. Путін не знає про те, що його кухар Євгеній Пригожин, близький до організації державного перевороту. В Росії набирає популярності вистава про одвічну любов жаби та гадюки. В ролях російський міністр оборони Шойгу та голова терористичної організації Пригожин. Із чого все почалося? Злочинці з Вагнера тікають із Бахмуту і виявляють, що шляхи їхнього відступу заміновані регулярною армією Російської Федерації. Не ба більше, підопічні Шойгу ще й обстріляли колону відступаючих терористів. У відповідь на це вагнерівці взяли у полон підполковника російської армії, і от тепер Пригожин заявляє, що готовий взяти під контроль Білгородську область, бо регулярна армія не здатна захистити її від російських партизанів. Уважно стежимо за розвитком цього конфлікту і вболіваємо за обидві сторони. До речі, щодо полоненого вагнерівцями російського офіцера. Легітимна влада Білгородщини, Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус запропонували Пригожину обміняти його на тих полонених, якими знехтував губернатор Білгородщини. Ви тільки уявіть, як через десятки років виглядатимуть підручники з історії цієї війни. Росіяни хочуть обміняти росіян, полонених в Росії, на росіяна, якого взяли в полон росіяни за те, що мінував дороги перед росіянами.
Також все йде до того, що Москву безпілотниками також бомбили росіяни. Ну або ті, хто ними прикидається. CNN із посиланням на власні джерела по розвідці повідомили, що за атакою на Кремль стояли проукраїнські агенти всередині РФ. Обстріл, за їхніми даними, вівся також із території Росії. І тут варто задуматися, агенти під прикриттям мають працювати на території ворога давно, вдавати там своїх. Тож, можливо, жарти про те, що Москву обстрілювала Анні Лорак, не такі вже й жарти. Вона і в Москві співає вже більше 10 років і до заходів за участі керівництва держави-терористки мала доступ. Тож агент Кароліна, бажаємо удачі у вашій складній роботі під прикриттям. Ну а ще вийшло так, що Путін, який на початку вторгнення хотів посунути НАТО від російських кордонів, може забути про мрію. Після вступу до Альянсу Фінляндії до цієї ж мети наблизилася і Швеція. Про це заявив генсек НАТО після зустрічі з турецьким новим старим президентом Ердоганом. Раніше Туреччина була проти вступу Швеції до Альянсу, проте зараз, за словами Столтенберга, ці питання вдалося вирішити. Ну, як то кажуть, у Росії два ворога – НАТО і містер Сидр. Вже 16 росіян померло внаслідок зловживання напоями цієї торгової марки. Згідно із експертизою, у партії сидру вдалося знайти метиловий спирт. Ще 43 в лікарні, деякі у критичному стані. Тож нагадуємо, що зловживання алкоголем шкідливе для здоров'я, але якщо ви росіяни, то най буде. Зловживайте. Якщо ви латвійці, також можете пити, але обирайте напій відповідально, а не так, як росіяни. До чого це я? А до того, що в Латвії діє закон, згідно з яким конфісковані у водіїв на підпитку автівки йдуть на потреби Збройних сил України. В Сеймі відзвітували, що лише за 3 місяці передали Україні вже 66 транспортних засобів. Ну і наостанок трохи позитиву. Вже зовсім скоро росіян поменшає не тільки на окупованих територіях, а й у мережі. В Держдумі вивчають можливість створення захищеного інтернету. Згідно з ініціативою, кожен громадянин отримає унікальний код, прив'язаний до паспортних даних. І тільки за цим кодом зможе використовувати інтернет. Такий от цифровий гулаг. Вітаємо! Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!